Готель Grand Cappadocia, прямо, можна сказати, в центрі. Тут у них парковка, якщо ви берете машину. Туди буквально чуть-чуть по вулиці і вже всі кафе, ресторани, магазини. Ось такі двері. Гарна тераса, де можна попити каву. Дуже гарний хол, киця місна. Привіт! Такий оригінальний дизайн. Туалет там в холі. Тут теж можна відпочити, якщо треба працювати. Колоритно. Є ліфт для того, кому потрібно. Всього кілька поверхів, чотири, якщо точно. Можна і не користуватися. Номер. Направо туалет, прямо у нас є шафа, телевізор, чай, кава, чайник, ліжечко. Ми вже тут третій день. Віконечко. У нас перший поверх. Вид просто на двір. Пташки співають. В принципі, зручно все, що треба. Все є. Навіть є тапочки, кілька рушників на кожного. Душ, туалет, ванна. Такий цікавий умивальничок. Шампунь, мило, фен. Все, що треба. Ми зайшли в двір. Тут є такий чудовий басейн. Ось там наша стоянка. Можна спуститися по сходах. <laughs> Там люди-чоловіки. А наверху ресторан. Можна їсти як на дворі, так і всередині.
Сніданок. Hello.
Hello.
Джем?
Що ти
Хліби і булочки.